Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про те, як демонструвати ресурси у кімнаті Google Meet і бачити при цьому учасників зустрічі. Зараз я уже зустріч створила. Тут я у якості викладача моє вікно і запросила себе під іншим домашнім аккаунтом ще, щоб видно було і учасників. Нагадаю, що для того, щоб добре було видно усіх учасників зустрічі, перевірте, чи у вас включений макет у вигляді а, мозаїки. Отже, натиснути треба три вертикальних крапочки, подивитися, змінити макет, натиснути і подивитися, вибрати мозаїку, і тоді всі учасники будуть, якщо їх багато, будуть як плиточка. І можете повзунок встановити побільше, по максимуму, скільки учнів у вас у класі, чи якась інша зустріч, якщо ця кількість е, е, вам якби вистачає вам учасників, ви можете по максимуму до сорока дев'яти встановити, щоб всіх було видно. Коли такі налаштування зробили, тепер поговоримо про які варіанти можливі. Можна демонструвати презентацію, створену засобами Microsoft PowerPoint. Для цього я згорну вікно браузера, відкрию презентацію з робочого столу. І що ми зазвичай робимо? Коли ми робимо показ слайдів, почати показ, так, то е, ми бачимо на весь екран презентацію і, відповідно, нічого більше не бачимо. Завершимо цей показ і е, спробуємо налаштувати таким чином, щоб ми могли у вікно е, будь-якого розміру, е, яке ми будемо керувати, могли вмістити нашу презентацію. Для цього виберемо настроювання показу слайдів і тут замість керований доповідачем увесь екран оберемо керований користувачем вікно. Окей. Таким чином ми тепер можемо нашою презентацією так керувати. І до цього можна було у віконечко його, нею керувати, але тепер, коли ми почнемо демонстрацію, у нас, бачите, вона ось в такому вигляді. Відповідно, у цій презента... це вікно наше ми теж робимо таким чином, що розташовуємо вікно презентації і вікно нашої кімнати поруч. Так? Тепер нам потрібно включити демонстрацію презентації у кімнату вебінару. Для цього ми, як зазвичай робимо, натискаємо демонстрацію і вибираємо вікно. І а, тут обираємо саме презентацію «Надіслати».
Таким чином, у нас і учасники, і презентація будуть а, поруч стояти, і також ми можемо презентацію відкріпити, щоб вона не була у збільшеному вигляді, а була, тому що ви все рівно зліва її побачите в повному розмірі, побільше. А вона буде в такому зменшеному вигляді демонструватися. Учням же вона буде відображатися, якщо вони включать режим бічна панель, коли учні справа всі будуть, а сама презентація буде по центру. Далі, зліва ми керуємо своєю презентацією. Переходимо сюди і починаємо клацати слайд. Але звертаю увагу, що якщо ви захочете просто презентацію демонструвати, не переходячи ні на які інші ресурси, це буде дуже добре. Але якщо в презентації вам потрібно перейти на один ресурс, на якусь вкладку в інтернет, в інтернеті ще щось, то воно демонструватися в класі не буде, тільки сама презентація. Ось, наприклад, у мене тут є слайд з покликанням. Я на нього натискаю. Що відбувається? У мене ще одне відкривається вікно у браузері, але учасники зустрічі його не бачать. Тому, якщо вам потрібно буде якісь додаткові ресурси демонструвати поза межами презентації, вам потрібно зупиняти саму презентацію. Ну, я вже PowerPoint я залишу, зупиняти саму презентацію і починати демонструвати уже окрему, наприклад, окреме вікно або окрему вкладку, там, наприклад, сайт, і демонструвати. Ну, таким чином ви не будете бачити учасників, можна переключатися, демонструвати, назад переключати на слайд, ну, в цей момент, коли не буде презентації. А, ну, другий варіант мені більше подобається, це коли ви хочете хмарну презентацію демонструвати. Вона зручніша, тому що її можна показувати як з мобільного телефону, так і з а, комп'ютера, з будь-якого місця, де є інтернет. Ем, І а, що тоді робити? Бо знову ж таки, коли ми почнемо презентацію демонструвати, ось так слайд-шоу, вона у нас знову на весь екран, і ми, відповідно, знову ж таки нікого не бачимо. А, так, отже, як в такому варіанті діяти? Беремо вікно, ось так нашого браузера, зменшуємо знову ж наполовину, саму презентацію тягнемо, виносимо за межі і в окремому вікні робимо так. Далі, що ми робимо? Це у презентації, ось тут є такий значок камери, і почати презентацію лише цієї вкладки.
Обираємо «Надіслати». І бачимо, що вже у нас презентація є, а, і слайд-шоу вже робимо, ми бачимо, що вже не на весь екран, а тільки в цій частинці. І ось так починаємо клацати свої слайди. Відповідно, знову ж таки, як тільки ви захочете вийти за межі презентації, перейти за покликанням, то покликання у нас відкриється в окремому вікні, але учасники його не побачать. Тобто треба відключатися і вже демонструвати а, окрему вкладку. Ось така процедура, такий варіант, який я пропоную. Звісно, є які інші ще варіанти, але можете спробувати ось такий навіть на своєму прикладі створити собі кімнату і спробувати попрацювати. Дякую всім за увагу!